Всім привіт! Оскільки вам дуже полюбилася рубрика, в принципі, як і мені, з повторюванням трендів з TikTok, сьогодні я вам принесла трошки застарілий тренд, адже всі його спробували ще в квітні і в травні. Ну, а вибачте, єбана русня зіпсувала нам взагалі весь цей рік, тому я, як ви розумієте, не встигла його спробувати тоді і взагалі тільки зараз про нього дізналася. І саме тому сьогодні я розкажу про нього і вам, бо що це таке я знаю, а ви будете не в курсі. І так, сьогодні ми з вами пробуємо тренд Douyin makeup. Я не знаю, чи вірно я говорю. Це азіатський тренд, а точніше тренд азіатського макіяжу. Чому взагалі такий хештег? Бо Douyin – це назва TikTok в Азії, якщо я не помиляюсь, конкретно в Китаї. Тобто для всіх країн він називається TikTok, а це локальна назва цього додатку для Китаю. Під цим трендом дівчатка не, скажімо так, не класичної азіатської зовнішності намагаються повторити класичний азіатський макіяж. Тобто це такий супермилий, з великою кількістю рум'ян, з конкретною формою губ і такий достатньо милий макіяж очей вони роблять. Я отут зараз ставлю фото, на яке ми сьогодні з вами будемо орієнтуватися. І, в принципі, наше з вами завдання сьогодні повторити не просто якийсь конкретний елемент цього макіяжу, тобто тільки очі, тільки губи, а взагалі весь макіяж ми будемо робити ось в такому стилі. Значить, перш за все, там достатньо багато елементів класичного азіатського макіяжу. Я думаю, що багато з вас, хто в курсі і хто в цьому розбирається, може мені написати купу порад в коментарях, але я буду робити з того, що я побачила в TikTok, з якихось порад в інтернеті, бо я трошки підготувалася, навіть почитала. І просто, скажімо так, за своїм власним відчуттям, зі своїх власних знань, бо насправді це така супер велика культура, я б сказала, навіть не культура, у нас супер велика культура слідування за азіатським стилем макіяжу, ну і не тільки у нас в Україні маю на увазі, а взагалі у світі. Він у них достатньо особливий. Є якісь свої нюанси, які полюбилися багатьом, є якісь свої нюанси, які можуть здивувати, але для них це абсолютно класично і нормально. Коротше, не буду довго говорити, люди, які в цьому розбираються, можете мені написати коментарі і порадити, наприклад, як краще це зробити, бо я не дуже сильно пов'язана з оцією всією великою культурою і, в принципі, з таким макіяжем, але я хочу спробувати.
І розказати якісь ази для людей, які з ним не знайомі. І так, перше, що від нас вимагається, це сяюча шкіра. І для цього я беру таку базу від Rare Beauty. Вона, бачите, така з ілюмінуючими частинками, тобто вона сяюча, і вона дуже класно згладжує пори. І, в принципі, я коли задумалася, якими продуктами для макіяжу я буду користуватися сьогодні, я зрозуміла, що буде багато саме бренду Rare Beauty, бо багатько продуктів цього бренду якраз підходять для створення такого ніби натурального макіяжу, але з якимись своїми там невеличкими нюансами. Значить, я наношу базу, далі я буду наносити сяючий тон. Я наношу прям пальчиками. Бачите, який я гарнюній сяючий млинчик зараз. Але мені насправді дуже подобається ефект. Далі нам треба сяюча база, і це буде Lamel Smart Skin, вона мені супер подобається. І я зараз за кадром нанесу собі тональний і нанесу консилер. В принципі, тут, окрім вимог до того, що має бути сяючий достатньо фініш, тобто шкіра має бути сяюча, не матова, особливих вимог нема, бажано, щоб вона виглядала, скажімо так, без якихось нюансів, тобто бажано перекрити по максимуму якісь нюанси на шкірі. Так, значить, у мене вже готовий макіяж обличчя. Я зробила достатньо щільне покриття, що, в принципі, супер навіть логічно для цього макіяжу. Далі нам треба буде нанести велику кількість рум'ян, але перед цим я хотіла би зробити корекцію носа. До речі, я насправді її майже ніколи не роблю, але тут це прям обов'язковий крок. До речі, знаєте що стосується сяючої шкіри, я подивилася відео, і відео всі пудрують її просто наглухо. А от в інтернеті в статтях пишуть, що це має бути сяюча шкіра. Мені цікаво, що мені скажуть люди, скажімо так, знатоки. Підкажіть мені, будь ласка, що ж це все-таки має бути? Чи то сяюча, але дуже таке щільне покриття, чи то все-таки має бути суперматово, бо я щось не дуже розумію. Що зробила я? Використала пудру все-таки на все обличчя, але не матуючу, таку з блюр-ефектом. Тобто все-таки моє обличчя має виглядати трохи живим. Ну, принаймні, я на це сподіваюсь. Але, ну, таке супер-супер матовим я його все-таки не робила. Так, зараз зроблю корекцію носу. До речі, я не дуже Не дуже в мене добрі відносини з корекцією носа, ви зараз це побачите. От така я нелюбителька цієї штуки. Вийшло, по-моєму, чудово вже. Вже дуже класно, так і лишу. Насправді, ви розумієте, що ні, зараз я цю всю біду розтушую трошки. Ну, потім ще буду поправляти, бо це, звісно, дуже дивно зараз виглядає. У мене ще й горбинка, яка не дуже підходить під класичний азіатський мейкап. Не те, щоб вона там у когось була. І ще в мене тут прищ виліз, бачите, така червона пляма. Поки що лишу так, зараз трохи оця плямка змириться з тим, що я її буду чіпати. І потім трошки роблю корекцію носа. Далі, що стосується рум'ян. Рум'яна в нас, думаю собі, які взяти. Бо я собі вже обрала палітру тіней і просто хочеться, знаєте, такий колір підходящий. Дуже хотілося б. Я придумала, я візьму рум'яна від бренду Rose Inc. Ось такого плану, до речі, бронзер в мене був від Anastasia Beverly Hills. Значить, я беру рум'яна і від душі рум'янюсь. Я поки обережно буду рум'янитись, бо я така дівчинка, що можу, знаєте, сходу собі бахнути, ну, прям дуже багато. Там і треба дуже, але, ну, знаєте, якось не хотілося б занадто. Та, тут, наскільки я розумію, рум'янця мають бути просто ось так. Тобто ось так от рівненько. Ніяких контурінгів, бронзерів я не наношу. Тільки корекцію носу роблю. Якось отак це зараз виглядає. Мені, до речі, подобається, і мені подобається фініш у рум'ян, як гарно, слухайте. Ну, ще буду за кадром то все поправляти, як ви розумієте. Якщо що, зараз донанесу. І далі мені треба робити брови. Значить, вони мають бути, типу, натуральні. У мене зараз не заламіновані брови. Це от те, що в мене є. Я беру олівчик від Rare Beauty. Це в мене така двушка. Олівчик плюс гель для брів з іншої сторони. Він кольоровий і трохи, якщо чесно, висвітлює мені брови. Ну, а також, в принципі, цей олівчик, якщо ви бачите, він прям такий руденький. Тобто я казала б, що в мене волосся не настільки в рудий уходить, але мені подобається. Я інколи його використовую, підмальовую ним кутики, трошки його наношу на усю брову, щоб трошки оцей градієнт зробити. Зараз, значить, підчешу собі просто гелем брови, але я їх лишу такими. Тобто не буду їх, знаєте, вичесувати десь сильно наверх, просто зачешу прозорим гелем брови. І повернусь до вас робити оченятка, бо це одне з супер-супер важливих штук в цьому макіяжі. І так, в мене є рум'яна, брови, давайте рухатись до найцікавішого, а саме очі. Я беру ось таку палітру від Rare Beauty.
Ось таким чином вона виглядає всередині. Як на мене, супер навіть підходящий для цього мейку. Я беру спочатку рожевий колір, такий найсвітліший, і оформлюю складочку ним. Просто поки що роблю розтушовку, щось в мене нічого сьогодні не тушується. Трохи все-таки подовжую десь до сюди. Щось в мене сьогодні з пензлем не склалося, він якось дуже дивно наносить. Зараз спробую інакший пензель і трохи темніший рожевий відтінок. Може, да, стане трохи ліпше. Ну, тобто, якщо чесно, приблизно так, як я б робила це зазвичай. На губи я нанесла плампер, бо там все-таки треба мати такі не дуже маленькі губи. І плюс я, в принципі, перед кожним макіяжем губ наношу плампер, бо особисто мені це супер сильно допомагає. Єдине, що трохи губи зараз будуть злипатися, що не дуже класно. Так, далі я заповнюю ось тут от кутики також матовими тінями. Потім буду наносити сяючий відтіночок. Нижню повіку я поки що не оформлювала, трохи згодом оформлю. Значить, тут у нас всього два сяючих відтінки в цій палітрі. Я беру такий от трохи до хром, я б сказала, такий фіолетово-рожевий. Наношу його на все повіко. І що тут цікавого буде сьогодні? Я хочу донанести потім супер сяючий відтіночок, але це вже після того, як ми з вами зробимо, знаєте що? Правильно, стрілочку. Але перед стрілкою мені треба підвести ось цей мішечок, як би дивно це не звучало. Значить, я візьму для цього ось такий пензличок, візьму той самий відтінок, яким я оформлювала складочку, і просто підводжу ось тут, ось цю мою складочку. У мене вона, звичайно, не така випукла, як у дівчат, точніше, вона не так низько, і вони її обводять темнішим кольором, але я наведу ось таким. Тобто ось так це виглядає. Грубо кажучи, ви підводите ось цю свою складочку під нижнім повіком. Поки що виходить якось ось так. Це значить, наступний наш крок – це намалювати чорну стрілку. Я шукаю лайнер. Значить, стрілка достатньо пряма у неї. Така прям, значить... О боже, як я ненавиджу малювати стрілки на камеру.
От якось так, мабуть, трохи, ну, в неї вона трохи красивіше вийшла, але як я ще обов'язково підправлю. І вона її довела до самого початку ока. Цікаво, чи ви відкриваєте рот, коли малюєте стрілки. Бо я кожен раз. Так, далі я беру лайнер для очей, але вона бере сіру підводку, я беру темно-коричневу, ну, тобто лайнер для очей, і малюю під оком таку, якось так. Тобто, грубо кажучи, я собі подовжую око. І я трохи не так намалювала, як у неї, але зараз виправлю. І малюю війки. Нібито маленькі війки. Ну, тобто, оце око виглядає зараз якось так. Пішла, підправлю стрілку, підправлю нижню, зроблю собі вії, нафарбую, повернусь до вас далі продовжувати. Так, макіяж очей я закінчила. Єдине, що мені здається, що мені не дуже вдалося намалювати ці фейк-вії внизу. Я намагалася, але щось пішло не по плану, як бачите, але вже як я ще трошки додала сяючих тіней на рухоме повіко і наклеїла війки, як ви бачите. Що я хочу далі зробити? Я дуже хочу додати хайлайтер. Зараз я його додам, ви побачите, який він гарний. Значить, я його додам по тих точках, де бачила, що додають. Там на фото, дівчата. Мені здається, що він сюди навіть дуже пасує. Дивіться, який він гарнюній. Дублювати рум'яна я не буду сухим продуктом, бо мені здається, що виглядає дуже навіть добре от таким чином. Обмазалась хайлайтером. Але, знаєте, я така дівчинка, що я просто купалась в тому хайлайтері, якщо чесно. Але, на жаль, не завжди то працює. Боже, як мені незвично клеїти ті війки. Ну, нічого, нічого. Значить, далі мені треба зробити губи. Губи також виглядають дуже прикольно. Я спробую зробити, мені треба зробити такі маленькі, ну, грубо кажучи, трошки зробити такі лінії звідси. Я спробую маркером, якщо не вийде, продублюю тінями. Головне не стати знову схожою на Джокера, бо я вже таке робила. Трошки підтушую. Ну, мені здається, нормально.
Ну, поки що хтось знову близький до того, щоб стати джокером. Така дівчинка люблю, знаєте. Щось дуже неординарне, така. Значить, далі я заповнюю губи. Чекайте, я все зробила неправильно. Починаємо спочатку. Я просто, знаєте, посеред відео вирішила скористатися іншим лайфхаком. Значить, що нам треба зробити? По-перше, нам знадобиться корекція. Для корекції саме форми губ. Для цього мені треба консилер. Значить, повертаюсь до вас. Треба ось тут замалювати. Ось тут. Але в мене, в принципі, підходящі губи під цей тренд, але добре. Потім я малюю ось тут висвітлення, роблю таке хороше. І... Угу. Типу, ось так це виглядає. Далі вона наносить помаду помаранчеву. Зараз я візьму, тільки я не хочу помаранчеву, я хочу рожеву. Так, ок, я зрозуміла. Значить, я спочатку це все щастя тушую обережно. У мене буде такий варіант, тільки, як я вже сказала, не помаранчевого кольору і не червоного, а ось такого якогось більш лілово-рожевий якийсь. Якось так назву цей колір. Так, далі мені треба спонж. Угу. Щось я висвітлила собі просто всі губи. Окей, значить, на середину вона наносить цей колір. І далі вона його розтушовує, але вона ще, знаєте, що робить? Вона наносить навколо такий темніший контур. В принципі, а на що? Щось тушувати, якщо ви робите ось це. Значить, що пропоную? Пропоную взяти олівчик для брів, такий світленький, бо мені здається, що вони і внизу, і мені не здається, є контур губ, такий темніший. Ось такий. Я зараз я розташую і трошки навіть під губою є, щоб типу була така тінь, ну, скажімо так, візуально, щоб це були, знаєте, такі пухліші губи. І тому туди, і ще з важливих штук, ось тут також має бути темніше. От, поки що так. Далі я беру собі пензлик, тушую це все щастя. Вже щось цікаве вимальовується, як на мене. Ось так це виглядає. Далі, next step. Я ще раз беру свою помаду. Трохи тут наношу. Далі розтушую просто по всьому контуру губ. Щось я, звісно, знаєте, зробила такий мікс, в мене вийшов. Але нічого, я зараз все підправлю і все буде класно. Далі я пензлем, на якому в мене є консилер, підтушовую ті місця. Ну, тобто, суто, грубо кажучи, просто Трохи додаю туди консилера, там, де він мав бути з самого початку. Поки що ось так це виглядає. До речі, мені здається, дуже вдалий меч. Далі мені треба зробити собі таку тут арку. А у мене трохи вона не така. Вже дуже навіть класно. Далі я беру той самий коричневий олівчик і просто додаю ось ці нюанси. Ось так якось. Ви мені зараз понапишуть в коментарях, що я якась дурочка. І, в принципі, якщо ви в цьому реально розбираєтесь краще, ніж я, то, будь ласка, пишіть. Я думаю, що людям, які зайшли подивитися це відео, також буде дуже навіть цікаво. Я тушую таким великим пензлем, просто щоб, знаєте, зробити це більш прозорим, грубо кажучи. Так, і тепер я роблю затемнення тих частин, які в мене тут намальовані. Да, щось я не думала, що це так важко. Я думала, легше буде, але, бачите, нічого це не легко. Виявляється, це все зовсім не легко. Якось так. Поки я тут мучусь зі своїми губами, не забудьте підписатися на мій Інстаграм, на мій Тік-Ток, а також на інстаграм-сторінку мого б'юті-магазинчика. Там набагато більше інакшого цікавого контенту. Та ви можете мені написати в особисті повідомлення, що не так я зробила з цим макіяжем. І підказати мені, щоб я була, знаєте, така більш обізнана в цьому питанні. Щось з цими губами все пішло, знаєте, набагато складніше, ніж я собі думала, бо я зараз шукаю темніший олівчик для губ, бо той для брів не так себе повів, як мені хотілося. Щось губи мені дуже важко сьогодні ці даються. Вже буде так, ніби нормально. І давай так фінальний такий степ. Я наношу блиск від Rare Beauty. Він схожого відтінка, а він, звичайно, не прозорий. Ну, він такий напівпрозорий, я б сказала. А ти зараз я трошки заповню губи, але за тим контуром, який ми замалювали консилером. Так, щось таке у мене виходить. Мені здається, що це зовсім навіть не ідеально. Але я вважаю, що це має право на життя. У мене, знаєте, як у мене трохи є питання. Та не тільки до губ, хотіла сказати тільки до губ, а потім зрозуміла, що насправді в мене є питання до всього. Бо щось мені ніби й подобається, а ніби якось... Ось такий мій фінальний лук. Ось так це зараз виглядає. Скажу чесно, це не зовсім те, що я очікувала отримати. От абсолютно зараз правда. Що мені сподобалось? Мені насправді дуже подобається Використання рум'ян, тобто то, як їх наносять, це дуже милий формат нанесення рум'ян, коли наносять на яблучко і трохи далі. Дуже класно, дуже таке люблю, дуже незвично без контурінга або бронзера, бо я завжди це майже використовую. Ну, а також мені подобаються губи, як їх оформлюють. Єдине, що форма губ в мене своя приблизно така сама, тому я не скажу, що мені це щось незвичне. А от оформлення губ з тим, щоб промалювати ось тут, як це називається? Боже, ямочка Купідона, якщо я не помиляюсь. Промалювати трошки нижню губу і там зробити вигляд тіні. Ну, коротше, оця така корекція губ дуже класно виглядає. Плюс мені подобається ідея темнішого оформлення губ всередині. Коротше, дуже класно, дуже прикольно, мені подобається. Але що стосується очей, то, по-перше, мені здається, що в мене банально не вийшло намалювати ось цю нижню частину. Вона трохи дивна для мене, я б не сказала, що мені подобається, а весь інший макіяж очей дуже навіть стандартний, нічого особливого, виглядає дуже навіть прикольно. Ну, тобто, в цілому, це такий цікавий, непоганий тренд, який, мені здається, супер, супер має свої якісь нюанси і позитивні. Тобто він має якісь свої специфічні штучки, які мені дуже навіть подобаються, і деякі штуки, які я не розумію. Цікаво почути вашу думку, чи знали ви про цей тренд, чи це тільки я його пропустила, як вам взагалі макіяж, і наскільки він схожий з тим, що я хотіла або ви хотіли би бачити. Бо мені це, знаєте, 5 з 10 <laughs> реально на даний момент. А також, якщо ви розбираєтесь в цій всій тематиці, можете написати в коментарях і трохи детальніше розказати, яким же все-таки мав бути цей макіяж. Я думаю, що мені і моїм підписникам, і всім тим, хто подивиться відео, навіть якщо ви на мене не підписані, а я знаю, що ви дивитесь і не підписуєтесь, вас 50%. Я все бачу, якщо що. Так от, я думаю, що всім цим людям буде дуже навіть цікаво, тому welcome в коментарі, напишіть, будь ласка, або заходьте почитати, якщо все-таки хтось написав. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і мені. На сьогодні на цьому все. Па-па!